Лікар на Радіо десять.
Вітаю вас сьогодні в проєкті «НаВсеСвійЛікар». Ми будемо говорити про наші з вами нерви, точніше про нервову систему і ці захворювання, які можуть бути з нею пов'язані. А саме тому я запросила до нас в гості лікаря-невролога з двадцятирічним стажем Владислав Доцюк. Моє вітання.
Добрий день, мої вітання.
Рада вас бачити у нас у студії. Я знаю, що вас в місті багато хто з пацієнтів чув, бачив, до вас звертався. Мені рекомендували не раз запросити вас до нас на ефір. Мені якось пощастило, оминало мене спілкування з фахівцями вашої сфери. Давайте ми ближче познайомимося з вашою роботою, розкажемо людям, з якими саме питаннями частіше до вас звертаються і варто до вас звертатися.
Дякую за запрошення. В переважній більшості на сьогоднішній день люди звертаються головний біль, коливання артеріального тиску, мігрені, тривоги. Приблизно такий перелік погіршення якості сну. Я думаю, що ну, я би окреслив от такою кількістю звертань, напрямків.
Це пов'язано здебільшого з тим стресом, який акумулюється довкола нас після повномасштабного.
Безперечно, я думаю, що це почастішало ці звернення.
Якщо говорити загалом про от головні болі, мігрені, з чим взагалі це пов'язано? А от ті самі мігрені, так, от ми про них чуємо, а, і як їх діагностувати? От якщо в людини регулярно болить голова, це про що може свідчити?
Не обов'язково при мігрені, річ в тому, що в переважній більшості, те, що я стикаюсь в повсякденному роботі, в переважній більшості головний біль пов'язаний з коливанням артеріального тиску.
Угу.
Мігрені, вони більш такий специфічний біль, який носить характер переважно у дівчат. Співвідношення дівчат до чоловіків приблизно п'ять до одного. Він носить, він носить спадковий характер, тобто мається на увазі або бабусі, мами і так далі.
Знову жінкам не пощастило.
Гормонзалежний головний біль, який триває і пов'язаний з фото або з фонофобіями, тобто коли світло подразнює і так далі. Тобто є чіткий перелік симптомів, які притаманні саме мігрені. Я не думаю, що у кожного, хто звертається з головним болем або скаргами на головний біль, є мігрень.
Угу. А от гаджети, от те, що ми працюємо зараз дуже багато з телефонами, з планшетами, з комп'ютерами, вони впливають, загалом ж кажуть, що навіть перед сном не бажано, тому що там є випромінювання синього спектру, яке діє на нас. А на нервову систему впливає?
Я думаю, не стільки впливають гаджети, скільки інформацію, яку ми користуємося, переглядаючи ці гаджети.
<laughs> Є і така річ.
Якщо ми будемо читати анекдоти, у нас буде настрій краще.
<laughs> Порада від лікаря, між іншим. Якщо ви хочете щось спитати, нагадую, у нас є пряма трансляція у Фейсбук, а ще у нас є наші месенджери нуль п'ятдесят сто три сто три два, це наш номер телефону. Якщо хочеться щось дізнатись, пишіть, будемо задавати питання лікарю наперед.
Я хочу поговорити про інсульти. Ми вже з пані Іриною Маковійчук говорили про кардіологію, ми говорили про те, що інсульти насправді то це часте явище, особливо тепер. Ви теж маєте безпосередній, безпосередній стосунок до лікування цієї хвороби. От з вашого боку, те, що ви бачите, як часто виникає, з чим ви пов'язуєте?
Фактори ризику, які давно доведені і вони є, існують чітко. Це перший найбільш потужний фактор ризику – це коливання артеріального тиску. тридцять п'ять приблизно відсотків від загальної популяції світу, не тільки в Україні, не тільки пов'язано з бойовими діями, які відбуваються в нас в країні, підвищений артеріальний тиск. Тобто третина популяції приблизно підвищений артеріальний тиск. Не всі приймають гіпотензивні препарати. Зазвичай, на жаль, або шкода, вони приймають ситуативно, тільки тоді, коли зростає артеріальний тиск, і ліки, які приймають дана категорія людей, вони не, пояснити,
Не постійні. От у нас люди
не тільки не на постійній основі, вони, на жаль, не є, не досягають кінцевої мети.
накопичувальними.
Тобто все рівно це тиск або коливання тиску, який вони приймають, він носить ситуативний характер, тимчасовий характер, на жаль.
От е, я читала такі прогнози, що кожен третій українець, якому зараз двадцять п'ять років або більше, протягом життя може захворіти на інсульт.
Раніше називали цифру один до шести, принаймні наша Українська асоціація боротьби з інсультом. Ну, зараз це почастішало, я з вами погоджу.
Якщо говорити про е, військових, от е, те, з чим ви стикаєтеся, той спектр питань, які ви вирішуєте, почастішали звернення, от коли хлопці приїжджають на ротацію, на реабілітацію, приходять до вас?
Приходить, безумовно. Я хочу сказати, що часто зустрічаються саме побутові нюанси цьому хлопцю або дівчині, тому що у нас є, і треба віддати належне нашим дівчатам, які боронять нашу країну, вони звертаються більше з якимось от, соціалізацією. Тобто це компромісний варіант знаходження я там, ви тут і так далі. Тому ем, моральний аспект впливає достатньо потужно, напевно, що навіть більше, ніж інколи деякі захворювання. На моє переконання, принаймні, мої такі власні спостереження, те, що впливає психологічно на цю категорію людей.
Якщо ми говоримо вже про реабілітацію, про е, ці моменти, з якими вони стикаються, чи є якісь програми реабілітації для військових у нас тут е, і саме по неврологічній сфері?
Безумовно. Зараз ми, я думаю, що і держави, і Велика кількість, Кабінет міністрів, зрештою, там дуже потужно взяв такий напрямок реабілітації. Реабілітація як фізіологічна, так і психологічна. Існує велика кількість програм, які дійсно є, вони є в онлайн-доступах, є безкоштовні психологи, які займаються цією категорією людей.
Читала а, в інформаційних матеріалах про те, що от зараз фахівці-неврологи стикаються з тим, що є дуже багато травм голови. Це пов'язано з якраз от бойовими діями.
Міновибухові травми, контузії.
Так. А, от у нас у Чернівцях до вас потрапляють люди з подібними проблемами, чи поки що немає?
Я думаю, що вони є, просто переважно вони профільно звертаються. Тобто це військовий госпіталь.
Угу. Тобто хлопці і дівчата суто по напрямку. А, читала також про те, що загалом сьогодні неврологи, вони повинні бути мультидисциплінарними спеціалістами, тобто ваша робота пов'язана з багатьма іншими напрямками. От, ну, буває ж таке, що людина ходить по лікарях і не завжди знає, від чого в неї ота чи інша проблема. Якщо говорити от якраз про цю сукупність роботи, на яких ще спеціалістів могли би люди звертати увагу, з ким ви працюєте, от з розряду, яку ниточку потягнути, куди перше стукати, в які двері?
Якщо казати так, в переважній більшості симптомів, які звертаються, це кардіологія, гастроентерологія.
Навіть так?
Так.
З шлунком.
Ну, згадайте симптом студента, тобто і на іспитах приблизно так само, тобто прискорене серцебиття, треба бігати в туалет, тобто така своєрідний, ну, і не хочу казати так стереотипно, але така своєрідний варіант психосоматики, якщо можна так переказати, і це створює певні фізіологічні зміни в організмі.
Угу.
Ми реагуємо, але хочу одразу зазначити для наших слухачів, в принципі, стрес – це нормально. От я хочу, воно може пролунати дивно трохи, але стрес – це нормально, це реакція організму на пристосування до зовнішніх подій, які оточують цю людину в даний момент.
У мене вже є питання від наших слухачів. От тут якраз питають про панічні атаки, от що з початком повномасштабного вторгнення довелося відчути на собі вплив війни. Навіть на відстані від зони активних бойових дій познайомилися ми з таким діагнозом, як панічні атаки. Які симптоми ви можете назвати, як з ними боротися, які наслідки? Ну, здебільшого я знаю, що з такими питаннями і до психотерапевтів звертаються, але це ж нервова система
Ну, панічна атака, я думаю, що це на, на рубежі, як кажуть, і псих, психотерапевтів, і неврологів, тому що звертаються люди.
теж включається.
Традиційно, напевно ж так, я б міг окреслити, це напрямок те, що якщо невролог, значить це лікує нерви. І, відповідно, <laughs> велика кількість звернень саме в цьому напрямку, хоча ми намагаємося переорієнтувати дану категорію людей і до психотерапевта. Панічна атака. Я одразу хочу зазначити панічна атака. Жодна панічна атака не закінчилась якоюсь проблемою на рівні фізіології. Тобто для людей, у яких виникає панічна атака, треба чітко знати або усвідомити, що ця панічна атака нічим не закінчиться абсолютно. Далі. Переважна більшість панічна атака триває двадцять хвилин. Якщо ви створите для себе такий певний таймінг на те, що от через двадцять хвилин в мене це все зникне і пройде, в мене буде якась межа часова, яка дозволить мені дочекатися цієї миті. І панічна атака, на жаль, вона, от я хочу відрізнити от відчуття от поняття страху і тривоги. Панічна атака з переважною більшості супроводжується тривогою. Тобто безпідставне очікування, що щось має статися, хоча насправді це не стається. Страх – це відмінність в тому, що це очевидна якась ознака. Тобто я боюсь чогось. А тривога – це безпідставний, безпідставне відчуття, яке нічим не закінчується. Тобто панічна атака нічим не закінчується. Її треба просто перечекати. Переважна більшість, дві секундочки, просто ремарка, там, тому що в питанні пролунала тема, як з цим справлятися. Переважна більшості це вживання короткочасних бета-блокаторів, препарати такі спеціальні, які призначають переважно більшості кардіологи, і дихальної вправи.
Видихнули?
Саме так.
І не нервуємося. Є в мене ще питання до вас. Про що можуть сигналізувати постійні головні болі? А, ну і як можна з ними впоратися, якщо немає медикаментозних засобів? Я колись чула, що є такі точки на тілі, які натискати, щоб зменшити а, головний біль. Це правда?
Походження головного болю в переважній більшості є головний біль, так званий головний біль напруги. Те, що ви згадали гаджети, коли натягуються м'язи шиї, відповідно натягуються м'язи і потиличної ділянки, створюють такий, так як зазначив наш радіослухач, головний біль, він постійний. От саме це притаманне. Тепла вода на потилицю, розмасажувати скроні, розмасажувати комірцевий відділ, навіть можна власноруч, як не дивно, інколи спрацьовує просто випити стакан води. Намагатися уникати тривалого відсутності вживання їжі. Тобто, коли глюкоза падає, організм сигналізує, він же не буде вам писати повідомлення в месенджер і так далі, і так далі, що зі мною щось відбувається. Тобто він буде сигналізувати проявом болю.
Угу.
На цей біль я можу впливати таким чином, щоб в мене не падав рівень глюкози. Мені треба харчуватися принаймні не рідше, ніж чотири-п'ять годин, мені треба обов'язково поїсти і достатньо споживання рідини. Інколи просто звичайне випивання стакана води може врятувати вас від появи головного болю.
Ви, до речі, не перший спеціаліст, хто каже про воду, та, зокрема, відносно нещодавно в гостях був уролог, який теж казав, що пийте воду, регулюйте а, таким чином роботу свого організму. Є в мене а, ще одне питання від наших слухачів. А, Чи можна, от, чи варто прийма, тримати в домашній аптечці ліки на випадок, якщо прихватило спину? І чи можна в цьому випадку застосовувати домашній масаж? Я думаю, що це, в принципі, актуальне на сьогодні питання. Сама зараз на городі працюю, якраз от сезон в розпалі.
Я би не повірив.
Я так, я буваю там сапом, мій друг, часом. <laughs> Ну і багато людей стикаються, от, як сказав один мій друг, той агрофітнес, він часом вилазить боком <laughs> і болями в спині. Так от, е, чи порадили б ви тримати щось в аптечці, і якщо спину скрутило, чи варто робити самомасаж або просити когось з домашніх?
вісімдесят відсотків приблизно виникнення болю, воно не пов'язане з специфічним болем. Тобто той, який не супроводжується якимсь ем, змінами, структурними змінами в анатомії спини. Тому дійсно я погоджуюсь повністю, можна приймати препарати нібито як на випередження, якщо можна пояснити, тобто як тільки виникає біль, дійсно, і він пов'язаний з відсутністю інших можливих симптомів, тобто немає зростання температури, не порушується акт сечовиділення, немає якихось таких ем, інших симптомів, які можуть бути притаманні або приховані, імітуючи появу болю в спині. Так дійсно можна випивати так звані нестероїдні протизапальні препарати. І масаж я би не радив на перші дві доби приблизно, тобто краще навпаки спині дати спокій, а потім потихеньку розходитися або робити, займатися масажем. На час гострого болю я би масаж не радив.
Отак от. Не займайтеся самолікуванням, ми взагалі регулярно про це кажемо. А от серед ваших пацієнтів безпосередньо, от в цей період, осінь це ж якраз теж період у нас загострення всіх хронічних хвороб, бачите прилив пацієнтів от на осінь?
Так, ви праві, абсолютно, весна-осінь, така сезонна залежність.
Я от теж перейду, напевно, до хвороби старшого віку. От ми часто читаємо про Альцгеймера, про Паркінсона, зараз дослідження, як їх діагностувати, як уникнути. Наскільки це страшні хвороби і чи дійсно у нас зараз є з ними проблема, їх збільшення?
Популяційно, я думаю, що зростання це хвороба, як ви зазначили, похилого віку, і, відповідно, якщо збільшується тривалість життя, дійсно можна очікувати на приріст пацієнтів даної категорії людей. В всьому світі деменція на хворобу Альцгеймера – це найбільш, тобто найбільший відсоток деменції – це саме хвороба Альцгеймера. Я так думаю, що в нас не діагностують в такій кількості.
Бо не звертаються?
Я думаю, що так, дійсно і не звертаються, і переважно більшості це люди, які Або немає можливості, зрештою, або вони одинокі, тобто інколи тобто, треба зважати на певний відсоток такої категорії людей. Хвороба Паркінсона, вона носить інший характер. Це дефіцит нейромедіатора, який запускає процес руху. Якщо його стає менше, там треба призначати так звану замісну терапію. Вона потребує спеціалізованого призначення і бажано, щоб невролог або спеціаліст, який би спостерігав цю людину впродовж певного часу, щоб можна було підібрати адекватну дозу і адекватну кількість ліків.
А чи можна а, цю хворобу призупинити, чи можна її вилікувати?
Вона належить до, як Альцгеймера, так і хвороба Паркінсона належить до нейродегенеративних захворювань, які, на жаль, прогресують.
Угу. Тобто вилікувати повністю ми їх не можемо.
Назвати, назвати їх ні, на жаль.
Тому а, завчасно перевіряйтеся і приймайте ліки, щоб процес не просувався. Знаю, що фахів...
Під контролем спеціаліста, вибачте.
Знаю, що фахівці вашої сфери також стикаються з проблемою епілепсії. Чи бачите ви зараз, що на фоні стресу у людей виявляють епілепсію? І, можливо, ті люди, в яких її вже виявили, зараз більш схильні до різного роду приступів?
Епілепсія, ну, я думаю, що певний відсоток він залишається сталим популяційно. Я би не міг знати. Єдине, що може викликати стан нападів, це подразнення зовнішнє. Тобто, коли людина перебуває в певних умовах. Коли людина перебуває, наприклад, в підвалах, так як село Ягідне, згадайте. Тобто, такі умови, які не можуть вчасно надати допомогу, це може бути своєрідним таким провокатором або предиктором порушення або стану нападу. Кількісному такому зазначенні я би не, не сказав, що кількість хворих на епілепсію зросла.
А що б ви порадили? Ну, от моделюємо ситуацію. Поруч з нами людина, якій стає погано. Розумієш, ну, от більшість з нас теоретично розуміє, як виглядає напад епілепсії. Що б ви порадили робити? Яку допомогу надавати?
По можливості, щоб людину вкласти на підлогу і унебезпечити від на бочок, і унебезпечити від того, щоб вона не торкалася або не билася під час нападу головою у тверду поверхню. Тобто зажати, ну, наскільки це можливо, навіть не те, що зажати голову, просто обгорнути ногами голову пацієнта. І на бок.
Якщо дивитися на а, статистику, то до топ п'ять лікарів, а, куди люди звертаються наразі найчастіше, так, то до цього топ п'ять на п'ятій сходинці якраз неврологи. Люди дуже часто звертаються. От якщо подивитися на те, з чим стикаєтесь саме ви, на ваших пацієнтів, які б ви назвали топ, ну нехай топ три проблем, або, можливо, топ п'ять, які турбують наших мешканців?
Голова, спина, Ну, я би тут ці два напрямки. Це голова, спина.
Голова і спина. А спина чи частіше що? От, за чим лю...
Попереко-шийний відділ, так. Грудний, до речі, достатньо рідко. Це переважно шийний відділ, найбільш рухливий частина тіла. Шийний відділ.
От ми почали на старті говорити про інсульт. Це насправді а, та хвороба, якщо от у людини кризовий момент, то там є буквально а, кілька годин, наскільки я пам'ятаю, терапевтичне вікно, так, коли людині ти можеш допомогти.
Так зване терапевтичне вікно.
А з вашого боку, щоб на що звернути увагу, так, от порадьте нашим слухачам, от коли ти бачиш людину, їй погано. А людина сама себе вряд чи зможе діагностувати, які симптоми інсульту, коли треба терміново телефонувати сто три.
Фаст-тест, так званий. Обличчя, рука, тобто коли людина не може підвести руку. Тобто є слабкість певної кінцівки. Зазвичай ну, різне. Тобто не те, що я не можу підвести обидві руки, а я не можу підвести або праву, або ліву. Асиметрія обличчя. Просиш людину посміхнутися, вона не може посміхнутися кутом рота. Тобто є провисання сторони щоки, мімічним м'язовою мускулатурою.
Я вас переб'ю, у нас в області оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, перейдіть в укриття, бережіть себе, повітряна тривога, нагадую, переходимо в укриття. Перепрошую, що перебила. Фаст-тест, тобто в нас обличчя, перекошеність, руки, мова.
Мова.
Що може бути не так з мовою?
Нероздільна мова. Тобто людина незрозуміло звертається до вас. Вона не може назвати своє ім'я.
Тобто, якщо ми зі сторони,
Така вербальна каша. Тобто людина не може чітко висловити слово.
якщо от ви бачите людину, спитайте в неї, найпростіше якесь питання задайте, саме просте, подивіться на її обличчя і попросіть підняти одну чи другу кінцівку, і у випадку чого телефонуємо на лінію сто три.
Безумовно. Руку.
Нерідко кажуть, що саме цукровий діабет, він теж пов'язаний з, скажімо так, він є фактором, великим фактором ризику захворювання на інсульт. Це так?
Так, безумовно.
А чим саме це сприяє? Що люди роблять не так?
Річ в тому, що так зване з'являється мікро- та макроангіопатія. Тобто інсульт, він не стільки безпосередньо сам впливає, хоча дехто може не погодитись. На моє переконання, він ускладнює перебіг основних захворювань, які присутні в організмі, як коливання артеріального тиску, нефрологічне порушення, які призводять до коливання, знову ж таки, артеріального тиску, і так звані терміни достатньо специфічні медичні макро- або мікроангіопатії. Так, щоб нашим слухачам було зрозуміло, він просто руйнує судини.
Я трішки перерву нашу розмову. Я хочу ще раз нагадати, у нас в області оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, перейдіть в укриття. Ну і, мабуть, останнє питання, з яким я до вас звернуся, це от якраз моя колега нещодавно скаржилася. От люди час від часу відчувають оніміння в кінцівках, зокрема от в руках. Це сигнал чого?
Часто зустрічав молодих дівчат на тому факторі, що в них просто понижений артеріальний тиск. Приблизно це може бути дев'яносто на шістдесят, сто на сімдесят. І є так звана так, тілобудова людини, яка притаманна перерозподілу кровопостачання, саме централізація кровопостачання, тобто периферія в них працює гірше. Цим людям гірше зігрітися, ну, приблизно так. Долоні постійно вологі. От це конституціональний такий тип людини. Це зазвичай воно спадково.
Тож оніміння рук – це не завжди катастрофа-катастрофа.
Не обов'язково шия, не обов'язково шия, не обов'язково інші прояви.
Можливо, є ще якісь речі, я так галопом по Європах, я знаю, що а, специфіка вашої діяльності, вона мега обширна. Я так намагалася пробігтися по всіх пунктах. Можливо, я ще про щось забула вас спитати, але ви вважаєте за потрібно це донести.
Я б хотів так загально таку якусь рису підбити через те, що дійсно у нас умови такого хронічного стресу. Ми перебуваємо в умовах хронічного стресу. І частіше всього ну, захворювання, які були і раніше, вони зараз загострюються. Я б хотів таку все ж таки обнадійливу, намагайтеся ретельно або якісно робити відповідально на своєму місці те, що, що ви робите. Донатьте, будь ласка, в ВСУ, і хотів такі от ремарочку, таке своєрідне, щоб бути щасливим, намагайтеся заповнити руки роботою, серце коханням, а майбутнє надією.
Mm, це було дуже красиво. Владислав Доцюк сьогодні був в мене в гостях. Дякую вам, що у вашому щільному графіку ви знайшли час до нас завітати. Вдячних вам пацієнтів. Щира вдячність за ефір.
Дякую вам і нашим слухачам. Дякую.
Бережіть себе, це був проєкт «НаВсеСвійЛікар». І також нагадую, нас оголошено повітряну тривогу.
На все свій лікар. На Радіо десять розмова із фахівцями медичної галузі. Не займайтеся самолікуванням, адже на все є свій лікар.
Програму «НаВсеСвійЛікар» створено за фінансової підтримки Чорноморського фонду регіонального співробітництва проєкту Німецького фонду Маршалла. Її зміст є виключною відповідальністю автора і не обов'язково відображає позицію Чорноморського фонду регіонального співробітництва проєкту Німецького фонду Маршалла.
Повітряна тривога. Повітряна тривога. Повітряна тривога. У Чернівцях та області оголошено повітряну тривогу. Перейдіть в найближче укриття. Повітряна тривога. Повітряна тривога. Повітряна тривога. У Чернівцях та області оголошено повітряну тривогу. Перейдіть в найближче укриття.
Повітряна тривога. Повітряна тривога. Повітряна тривога. У Чернівцях та області оголошено повітряну тривогу. Перейдіть в найближче укриття.
We go together better than birds of a feather, you and me. We change the weather. Yeah, I'm feeling heat in December when you found me. I've been dancing on top of cars and stumbling out of bars. I follow you through the dark, can't get enough. You're the medicine and the pain, the tattoo inside my brain, and baby you know it's obvious.